Вітання усім підписникам мого каналу. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам ще дещо про такий стабілізатор. Подивимося про нього детальніше. Ось тут, як бачимо, плата управління. Фактично серцем даного стабілізатора є мікроконтролер, це є Atmega, із програмним забезпеченням, яке записано у ньому. Тут є керування, фактично ми маємо семистори, які створені із двох тиристорів. 75 ампер, 1200 вольт. Ось можемо подивитися. Такий радіатор є, є там внизу вентилятор. На вході є у нас варистор. Але основний мінус даного стабілізатора в тому, що тут є зекономлено виробником на клемній колодці. Тут є спільний нуль. Вхід. От зараз є в нас вхід, 0 і вихід. Це є заземлення. Я вважаю, що тут має бути окрема плата варисторів для захисту від перенапруги. Отже, повернемося далі до плати управління. Як я вже сказав, основою є мікроконтролер. Також є дві мікросхеми ULN 2003 для фактично керування. Тут є у нас ще деталі BTA 06800. Є гальванічна розв'язка, скоріше за все, на ось таких трансформаторах гальванічної розв'язки. І є мікросхема логіки. Можна подивитися, попробувати.
Це є виводи, які зібрані в пучок і йдуть на керування нашими семисторами, так мов би кажучи. Трансформатор на броньовому сердечнику, обмотка алюмінієва. Що тут хочеться сказати? Стосовно мінусів пристрою і мінусів в його конструюванні. Є нагрів мікросхеми стабілізатора 12-вольтової. Її потрібно було встановити хоч на невеликий радіатор, тому що вона нагріває елементи, які є поблизу неї. Це от є електролітичні конденсатори. Це є блок живлення власних потреб, які формують робочі напруги для роботи мікросхем. Там 5 вольт, 12 вольт, 3,3 вольта, чи 1,8 вольта. Ось ці спеціальні резистори 5 ватні, вони також тут мають нагрів. Їх потрібно було взяти в спеціальний металевий кожух, як роблять відомі виробники, і частково забирати нагрів із корпуса. Фактично при поломці, при виході з ладу мікроконтролера, цей пристрій перетворюється на металобрухт, тому що прошивки ніхто так вам не дасть. Завод-виробник, звичайно, в комерційних цілях це все приховує. Я як спеціаліст технічний займаюся ремонтом радіоелектронних пристроїв. Хочу сказати, що досить так плата компактно зроблена, то що оці проблеми з забором тепла. Вентилятор, який є для охолодження семисторів, він фактично вмикається при нагріві радіатора. Тут є в нас невеличкий фільтр.
Відповідно, ми маємо, це є в нас автомат, який переводить з режиму стабілізатора в режим байпас, тобто в обхід, а це є керований вихідний автомат. Зараз саме цікаве. На виході ми маємо 222 вольта. На вихід я під'єднав осцилограф, який показує вихідну напругу і показує нам фактично форму виходної напруги. Через свою гальванічну розв'язку я подаю 220 вольт, ну вона змінюється, може бути 230. Напруга зараз подається на стабілізатор із інвертора, тому вона стабільна. Вихід із моєї гальванічної розв'язки подається на вхід стабілізатора. Я зараз спробую цим тумблером перемикати напругу на 230 вольт. Перепрошую, на 120 вольт. Так. Як бачимо, ну я можу зараз попробувати прощолкати. Прослідкуємо за зміною. Фактично ми не маємо, я б сказав, тут досить хороша швидкодія. От в чому плюс семисторних стабілізаторів? В тому, що вони дуже швидко реагують на зміну фактично вхідної напруги. Зараз наш стабілізатор показує вхідну напругу, яка от 116 вольт. Можу попробувати перемкнути от на вихідну. Це робиться верхньою кнопкою. От другий, 210 вольт. 210 ми маємо при ось такій вхідній напрузі. От тут так само є. Ну, зараз осцилограф вимкнувся, тому що не спрацював режим збереження енергії. Що я хочу ще сказати? Стосовно збору семисторів і тиристорів. Це варіант допускається, але якщо виходять з ладу ці тиристори, то це також і Виходить так, що потрібно шукати фактично, в нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У нас є тут 7 таких пар по 2 тиристори, тобто 14 тиристорів. І дуже сумнівно, що 14 тиристорів будуть дешевшими за 7 семисторів. Хоча стабілізатор вважається, як би сказати, семисторним. Ну, основне завдання – це стабілізувати напругу. Звичайно, тут не принципово, чи семистори, чи тиристори для рядового користувача, але як з точки зору електронної техніки, то тут все ж таки є, можливо, в тому таки мінус. Хоча на той час, коли його створювали, можливо, була проблема в закупівлі таких потужних семисторів. Ну, допускається навантаження до 6 кВт для такого стабілізатора. Модель досить вдала, але відповідно ще потрібно знати режими увімкнення, щоб отут, коли є навантаження, не можна перемикати байпас і режим стабілізації. Цей автомат має електронне керування, тобто якщо буде перевантаження, подається напруга на реле і воно спрацьовує, відповідно відмикає автомат. Отже, ще раз хочу звернутися до, відповідно, компанії виробника. Шановні виробники, інженери компанії Укртехнологія, які створили стабілізатор NORMA Exclusive 9000. Забезпечте відвід тепла із лінійного стабілізатора 7812 для унеможливлення перегріву компонентів, які встановлені поруч даної мікросхеми.
Я думаю, що встановити невеличкий металевий радіатор не створить конструкцію дуже дорогою. Тобто кусок металу не є такий вже дорогий, щоб його туди поставити. Цього я робити не буду, тому що тут частково потрібно змінювати відстань від кріплення до плати. Тут дуже залишено мало місця, хоча можна вигинати металеву пластину, прикручувати. Це можна зробити. Але я вважаю, над цим має думати інженери заводу-виробника, конструктори. Тут, скоріш за все, не передбачено програмування мікроконтролера. Тут не вказано ні номера прошивки, ні фактично параметрів програмного забезпечення жодних тут немає, якесь тут число, там, чи то F9. Важко сказати, що це є. Радує, що тут є зібрано на фактично DIP-компонентах, а не SMD. Це є надійніше. Можемо роздивитися деталі. Коли працює блок живлення власних потреб, тут індикатор світиться. Пристрій розроблений досить грамотно, але є оці певні нюанси, які можуть впливати також на його роботу, тому що при невеликому навантаженні ми маємо частковий нагрів плати управління. Ну, мікросхема допускає нагрів, звичайно, але вона тут не сама, і ще раз підкреслюю, вона нагріває інші компоненти. І оці резистори керамічні, от 5 ватні, вони також мають частково нагрів. Тут є конденсатори.
Я можу торкатися тут певних компонентів, тому що даний пристрій я вімкнув через гальванічну розв'язку. І тут я не маю зв'язку із землею прямого, хоча існує міжвитковий частково індукційний зв'язок, але це вже він мінімальний. Ще раз можемо сфотографувати. І ще одне, будь ласка, завод-виробник, клемну колодку зробіть відповідно до вводу і виводу напруги із відповідно окремим вводом, виводом. Оцей спільний нуль, це є не то, що незручність, це є додаткове навантаження на одну клему. При потужності 6 кВт це є досить суттєво. Можемо, я зараз ще прощолкаю. Це зараз в мене на гальванічній розв'язці вже є 220, 230. Діод миготить, тому що тут немає випрямлення, він працює на змінному струмі. Діод гальванічної розв'язки. Ну, тут, бачите, організовано досить добре кріплення на такій шині, болтах. Інженери постаралися, досить добре це зробили. За це їм великий плюс. Трансформатор добротний, пролакований, лакотканина йде. Ну, в ідеалі було би добре, можливо, тороїдальний трансформатор, але як вирішили броньовий, ну то вже нічого складного. Отже, ось такий огляд цього стабілізатора. Навантаження поки що я не вмикаю, тому що він його видає напругу і режим стабілізації працює. Можна, от зараз я буду міняти. Можемо бачити, що фактично Ми не маємо втрати вихідної напруги. От таким перемиканням я імітую зараз, що може відбуватися на поганих мережах. Ми можемо мати скачки. Великий плюс семисторів, що вони надзвичайно швидко комутують обмотки. І релейні стабілізатори чи стабілізатори сервоприводні, вони з цим не справляться. Тут великий плюс стабілізаторів на напівпровідникових елементах семисторах. Дивіться відео, коментуйте, лайкайте. Якщо відео бачитиме завод-виробник, прийміть до уваги дані зауваження, проаналізуйте, подумайте, можливо, все ж таки щось зміниться в кращу сторону. Я вважаю, що також ще потрібно тут зробити такий спеціальний режим блокування автомата. Якщо увімкнено режим стабілізації напруги, то відповідно ми не можемо вмикати режиму байпас. Ось такий відносно короткий огляд цього стабілізатора напруги. Дякую усім за увагу. Переглядайте, коментуйте, лайкайте.